Комунікація має бути вчасною, тоді вона є особливо важливою. Я рада вітати наших гостей, я рада вітати наших учасників.
Ви знаєте, безумовно, можна було б ідеально все зробити з першого дня.
Да? Це чітке розуміння, де ми сьогодні, куди ми рухаємось, в який бік.
Є, вони точно посилаються на ту інформацію, яку нам
Нарешті інструмент реалізації, самореалізації.
Зараз іноді створюється.
Це комунікувати із ЗМІ.
Дякуємо за те, що кожен з вас робить задля перемоги на своєму місці.
Designate headquarters.
Very much, Minister, for the invitation. Thank you for listening. I'm so sorry I need
Те, як ми спілкуємось, те, як ми доносимо інформацію, що відбувається в системі Міністерства внутрішніх справ, в інших міністерствах, відомствах, як доносимо інформацію один до одного у співпраці, як доносимо інформацію до населення, до кожного громадянина України, і також цю інформацію доносимо до наших міжнародних партнерів, залежить дуже багато. І допомога України, і підтримки України. І хочу відзначити кращих з найкращих.
Я хочу сказати, що не кожен з вас вміє ходити строєвим кроком, не кожен з вас знає премудрості військової справи, але кожен з вас, що головне, вміє мислити критично і творчо мислити, і давати нашим людям ту інформацію, яку вони у нас потребують. І кожен з вас, я впевнений, і багатьох із вас бачив в реальній роботі, коли горить, коли взривається, коли стріляє, ви на передовій, ви завжди з людьми, і ви нічого не боїтесь.